Ерефія докладає значних зусиль задля виходу на адмінкордони Донецької області, але безрезультатно.
Дезорганизовать управление войсками, а для этого надо вскрыть э, систему штабов, систему реагирования, скорость реагирования на э, те или иные угрозы. И, собственно, этим сейчас э, противник и занимается. Это вот такая, наверное, последняя доразведка перед, э, перед э, решающим контрнаступлением.
Про це повідомив командувач угрупування військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський. В цілому ситуація на нашому напрямку контрольована. Угрупування військ ворога «Восток» та частина сил угрупування «Юг» продовжують вести активну оборонну операцію по визначених рубежах. За нашими оцінками, на Запорізькому напрямку ворог має на меті стримувати дії наших військ, а на Донецькому намагається просуватись вперед. Але, як бачимо, безуспішно. Нам це вдається насамперед завдяки артилерійським системам іноземного виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру. Це озброєння уможливлює реалізацію багатьох наших планів на полі бою, оскільки воно високоточне та далекобійне. Наші артсистеми стоять далі, ніж ворог собі може дозволити, і ми накриваємо усі його склади та пункти управління, підсумував генерал.
Зможуть донести по світу тепер уже зовсім іншу Україну. Україна, яка бореться за свою незалежність, Україна, яка наразі ставить крапку в імперіалістичному превосходстві над світом, і те, що так звана друга армія міра, наразі вже вона такою, я так розумію, взагалі не являється ні в думках, ні на, ні на паперах, ні на, і, і саме головне, на практиці. Вони показали, що вони нічого не можуть. Тому я думаю, що ми в найближчий час поставимо крапку в цій десятилітній, многолітній історії їхнього страху, що вони наводили на весь старий світ. І тоді зможу по світу надалі нести гордо ім'я українець, і наша історія буде переповідатися зовсім вже іншими кольорами, підтверджена нашою могучою і сильною саме як державою. Тому працюємо над цим питанням. Що касається війни, дивіться, наразі скажу основні тези. Бахмут тримається і Бахмут дає бій. І приїжджав, ви ж знаєте, ось генерал Сирський і засвідчив, що ми продовжуємо ту боротьбу. І це не безпідставно, я вам скажу, тому що була ставка, були, приймались рішення на вищому командуванні, де були і генерал Залужний, і генерал Сирський, був і президент нашої країни Володимир Олександрович Зеленський. І наразі ми навіть трохи відбили декілька кварталів. Я вам так скажу, що вагнерівці зупинилися. Ось вам відповідь.
Як вони ці дві, два тижні несамовито перли вперед, але всьому буває край. Вони наразі зупинилися і на всіх їхніх здобутках. Так, вони захопили центр міста, вони захопили багато вулиць, там частину верхнього парку, але теж не весь. І вони не змогли так наразі з усім їхнім оцим навалом, і з підтримкою авіації, керовані бомби страшні падають, продовжують півтора тонні, але вони не змогли перейти толком вулицю Чайковського. Так, вони вийшли на це перехрестя. Якщо ви знаєте, там є перехрестя ювілейне Чайковського, де відбуваються зараз найжорстокіші бої. Так, вони зайшли і зайняли медичне училище, це там в центрі теж стратегічне. Але <clears throat> наш танк працював, і це є підтвердження, тому ми прорвалися. Якщо ви знаєте, де був літачок, і трошки взяти сюди південніше, ми прорвалися і вели вогонь, і вибивали ворога в районі індустріального коледжа, це Національного університету Донецької України. Там є такий відомий, йому майже сто років. Ми в свій час з нього заходили, зачищали його. Тобто в мене є всі фото, відео, підтверджуючи цьому. Тому я вам скажу, що всі оптимістичні прогнози ми маємо на те, що все-таки Бахмут їм не вдасться до дев'ятого травня. Ви знаєте, що росіянці прив'язуються до дат.
Ну да, вони, вони, вони побєдобєсія своє, вони, вони на ньому звикнуті, це правда.
Я вам скажу,
Петре, я хочу повернутися до вашої історії все-таки, зважаючи на, на, на ваш статус найекстремальнішого мандрівника України. Як цей ваш досвід екстремальний допомагає вам зараз у суперекстремальних умовах Бахмута? Мені здається, це зараз одна із найекстремальніших точок світу, а не тільки країни. І, можливо, який досвід в Бахмуті для вас особисто був найбільш екстремальним?
ну, я вам скажу, <clears throat> досвід п'ятнадцятирічної мандрівок, які перейшли в екстрім, і витривалість, і вміння, і виживати, і приймати рішення на місці, допомогли мені в першу чергу це врятувати людей. І рятувати людей, і ту, ті сім'ї, і ту сім'ю, яку вже просто знав весь світ, я зміг вивести. Це тільки завдячуючи Богу, завдячуючи моєму величезному досвіду, як зорієнтуватись на місцевості, і моїй тій команді хлопців, військових, які зі мною тоді були. Це велика шана і поклін всіх, хто вирішив ці робити речі. І ми об'єдналися і робили ці речі. І не тільки одну сім'ю, але просто цей досвід став в пригоді, тому що небезпека загострює твої внутрішні якості, і вони діють уже на автоматичному рівні. Тобто до цього, тримаючи зброю в різних країнах світу, я вам скажу, якщо ви знаєте, деякі країни саме в Африці вважаються надзвичайно ну, ну не знаю, там екстремальними назвати їх, ну там війна. І той же Південний Судан, і та же взяти Буркіно-Фасо, і зараз, до речі, з Сомалі <clears throat> вже пірати звідтіля перемістилися і кошмарять, і нападають на кораблі, і на торгові суда, і рибні, і промислові там. Вони перемістилися в Гвінейський залив. Це той, що знаходиться Того. І я там був, і мені вдалося зняти, що вони витворяють, як вони рабів, людей, де тягають величезні десяти-двадцятикілометрові сіті, як вони беруть в полон корабельні бригади. Я це знімав усе. І мені вдалося звідти ще й втекти, хоча вони довго на мене полювали. Тобто в мене ці всі відео є.
Ну, це справді, це справді екстремальний досвід, Петре. Вже останнє питання до вас. А, дасть Бог, будемо мати перемогу. От після перемоги ви ще будете шукати екстремального досвіду? Чи, чи вже, може, досить, досить після Бахмута?
Я не знаю. Я думаю, що після перемоги я хочу поїхати по світу і донести нашу перемогу, щоб змінилась взагалі думка по всьому світу, і щоб Україну ще більше поважали. Я скільки мандрував, я вам одне скажу. Я завжди казав одне. Кажуть, Russian? No, I'm Ukraine. With different people. Одне слово, яке я вивчив, це ми різні люди. Спочатку люди не розуміли, чому ми різні, а я їм потім своїми діями і своїм відношенням до них, і до дітей місцевих, і до людей простих в тих регіонах, де я був. Я, вони казали, так, ти не русський, русські другі. Тому що ми, українці, ми зовсім інший народ. І я думаю, що місія наша така, що ми змінимо світ, і світ буде до нас зовсім по-іншому. І ми станемо і туристичною мекою. Я, це моя мрія, щоб Україна відкрилась для всього світу не тільки як війна, держава і страшні тут події, але щоб Україна відродилася і щоб в Україні поїхало багато туристів, і ми підняли цим економіку. Ось це моя мрія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.